Збірної Бельгії відбір на чемпіонат світу, передостанній матч групового етапу. Матч, який за будь-яку ціну необхідно вигравати. Я сподіваюся, що ця вся відповідальність не тиснутиме на наших футзалістів, а навпаки, додаватиме їй впевненості в власних силах, рухатиме їх до переможного поєдинку. Зараз давайте швидко склади команди, склад гостей озвучують. Сьогодні в номінально ураганівській четвірці удар по воротах Савенка. М'яч в один виходив, то інший. Зараз Євгеній Жук розпочинає, пробиває в ближній кут і не зумів влучити у нього. Об'єднані футболом разом сильніше. Грельо віддає передачу на правий фланг, звідти удар з лету. Ахмед Сабабті його завдавав. Ця спроба суперника заблокована. Вальники на трибунах, і це безперечно приємно. Агресивно граємо ми в захисті, але удар по воротах іде, і Мустафа Ідрісі грав у воротах наших суперників. Петро Штурма м'яч під лівою ногою віддає передачу, він у фланг. Простріл, і м'яч у сітці опиняється. Забитий м'яч. Він зарахований. Так, лежить наш гравець на паркеті. І Корсун виконує простріл на дальню стійку. Здається, навіть Абакшин не підставляв ногу. З'явився Абакшин на паркеті. Ігор Корсун відзначається забитим м'ячем. Тобто це вийшов не простріл, це вийшов гол. Ще раз дивимося, як Петро Шутрума відволікає на себе увагу, прострілює Корсун, м'яч влучає в ногу Гіланді і опиняється. Ось і повертається, зрозуміло, що спочатку в заявку Грельо прострілює. Від Чернявського м'яч за межі майданчику йде. Просто на дальню стійку не вдається її замкнути. З кутових, після вільних ударів давалося нам. Так було і проти Сербії, і проти поляків, і проти нас. Також кидання від Савенка. Абакшин. Є можливість додавати м'яч у ворота і м'яч у сітці. Олександр Педяш відзначається голом. Четвертий його гол кваліфікації на цей чемпіонат світу. Олександр Педяш з надзвичайно гострого кута. Здавалось би, з цього кута можна лише порізатися, але Олександр Педяш ще й вигадує забитий м'яч. Савенко вкидає на Абакшина. Абакшин спробував прийняти, не вдалося. І після цього Дабіреда б'є по руках своєму голкіперу. Він м'яч з цих рук випускає, Абакшин скидає. Корсун котить удар. Удар неточний. Не вдається шведу по воротах влучити. Нещодавному дебютанту збірної України, який вже встиг. Абдельхакім Сабабті помиляється. Семенченко пробиває по воротах. Пробиває настільки сильно, що відразу ж руку відсмикнув Дріс Вранкен. Певно, неприємно було цей удар парирувати. Савенка. Савенко підіймає м'яч догори. Педяш на Семенченко. Семенченко пробиває по воротах. І там Вранкена двічі просити не треба. І він за цим м'ячем стрибає, не дозволяє м'ячу до воріт дійти. І так само до Даніла Абакшина. Бо він зрозуміло, що на дальній чатує з голкіпера через Юрія Савенка.
Савенко з бельгійцями в першому матчі виконав результативну передачу, а зараз допомагає ще одним голом відзначитись нашій команді. Пам'ятаємо ми, як прийшов другий забитий м'яч, Савенко вкинув на Абакшина, той за м'яч зачепився і забив Педяш. Зараз відзначається голом Корсун. Знову ж після класної передачі від Юрія Савенка вперед. У нашого голкіпера два забитих м'ячі і п'ять результативних передач в українській екстралізі. Тут він пасував вперед, підчитували помилку суперників. Добре знає не лише як свої ворота рятувати, а як чужим загрожувати. А ось необхідно йому демонструвати дивара. Увагу в УЄФА, ФІФА. Зараз це набагато більш конкурентний вид спорту. І тут красиво намагається, пропустив воротарських м'ячів. Вранкен краще тоді виглядав, але зараз у Вранкена знову робота є. Сьогодні він уже тричі пропустив, хоча при цьому і сейви також ми від нього бачили. Корсун. Лівіше, Семенченко прострілює і Чернявський. Тут силу свого удару проявити йому не вдавалося. Тут намагався він дотягнутися до м'яча, намагався викрутитися так, щоб пробити, і підсікав на дальню. Але залишається з м'ячем сам восьмий номер збірної Бельгії. Зараз прострілює від Педіша, м'яч летить за межі майданчику. Кутовий для бельгійців. Вони насправді також вміють стандарти виконувати, і ми вже побачили. Петро Шотурма, м'яч під лівою ногою. Шотурма прострілює на дальню стійку. Ігор Корсун. Ігор Корсун один, Ігор Корсун два, Ігор Корсун вже три забитих м'ячі має в сьогоднішньому поєдинку хет-трик. Оформлює тринадцятий номер нашої команди. Дуже пристойний показник. До цього матчу він і Абакшин підходили в якості найкращого бомбардира збірної України у кваліфікації на чемпіонат світу. Наразі Ігор Корсун серйозно відривається від Абакшина. Поки Даніїлу не вдається свої моменти реалізовувати, Корсун з легкістю раз за разом відправляє м'яч у сітку чужих воріт. М'яч підхоплює. Віддає передачу Петро Шотурма і пас. Це, здається, слова синоніми. І, до речі, саме він на Корсуна асистував. Знову віддав на партнера. Не пробував сам. Альтруїстичний в Telegram, в Instagram, в Facebook, на Ютубі. Удар по воротах і сейв від Савенка. Підписуйтесь, підписуйтесь на соціальні мережі АФУ, там дійсно люди стараються робити цікавий контент. Але Юрій Савенко, як завжди, на місці. Розіграш кутового, Грельо грає на добиванні і щастить збірній України. Ну як щастить Педіша? Удар неточний. Савенко зреагував, Савенко дотягнувся, Савенко накрив. Аднан, проти нього Шотурма пробиває Аднан, Корсун залишає м'яч для того, щоб його спокійно в руки підібрав Юрій в центральну зону. Ось як бив, знайшли м'яч інший. З цим проблем, на щастя, немає. Закидання від Савенка на Шотурму. Шотурма пробиває по воротах. Ви подивіться на цей гол. Ви подивіться на цей казковий забитий м'яч. Якщо вірити тій інформації, яку я знайшов, ось тридцятий ювілейний гол Петра Шотурми за збірну України.
Капітан нашої команди з нульового кута відзначається фолом п'ять нуль на користь сьогодні молодець, але ще більше молодець Юрій Савенко. Віддає результативну передачу наш голкіпер. Прекрасний удар від Петра Штурми. десять із десяти, сто із ста. Пробина. Цей пас не проходить на підбиранні Раху пробиває по воротах. І м'яч летить повз. Здавалось би, вже все. Перекусили цю атаку бельгійців, але м'яч відскочив. Відреагувала. Зварич віддає передачу на правий фланг, звідти удар з лету. Пробити Вранкена не вдається Чернявському. Поки з цим не складається у нашого восьмого номера, хоча і в першому таймі шанси у Ігоря були. Розвертається, фолу проти нього немає. Хоча дійсно було щільно, в підкаті грає Корсун, є можливість Завертаного пробивати. І він перекочує м'яч під ліву ногу, не поспішає нікуди, намагається діяти холоднокровно. І насправді за це його варто лише похвалити. Отут Корсун ледь не встигає першим до м'яча дістатись, після цього Завертаний. І відразу ж він кидає на Аднана, проти нього Швед, удар в ближній верхній кут. І Олександр Сухов відмовляється пропускати так само, як це робив в першому таймі Юрій Савенко. Ось тут дивимося, як Вранкен свою команду виручив. Він не грудьми відбив, не ногами, він рукою. Дача. І намагається Педіш допомогти своєму голкіперу. Змушує віддати передачу лівіше, Ламсая пробиває, Олександр Сухов сейф від воротаря збірної України. Ось тут скидання від Гілань. Сухов вкидає на Жука. Жук як розвертає суперника. Добивання, м'яч у сітці. Олександр Педяш. Дубль оформлює в сьогоднішньому матчі. І в першому таймі Юрій Савенко своїми довгими пасами, своїми довгими вкиданнями допомагав партнерам забивати. Зараз допомагає Олександр Сухов. Класне вкидання від нього. Дивимося, як після цього Євгеній Жук виграє боротьбу у суперника і намагається перекинути Вранкена. Не вдається, та м'яч відскакує до Олександра Сухова. І той забиває вже в порожні ворота. Чудово розбирає дія від нашого стопа. Тут бельгійці в атаці, падіння з натяком на... Дивимося, де порушення правил відбулося. Це штрафний удар має бути. Це штрафний удар має бути. Сірий торкається до ноги. Удари тягнути. Альфакірі пробиває. Сухов! Олександр Сухов! Виходить пасень. Нуль. Залишається в графі пропущених із збірної України в цьому поєдинку Олександр Сухов. Цей відскок не реагує. Чернявський м'яч під лівий пробиває в ближній кут. Вранкен переводить на кутовий. Ну, можливо, дотик був і навіть не до однієї руки, а до обидвох, але нехай. Жук вирішив з розвороту несподівано пробити. Сірий б'є поміж ніг, сім нуль. Знову Вранкен пропускає, знову радіють збірники України.
Євген Сірий. Перший його гол в еліт раунді відбору на чемпіонат світу. В нього збірну не міг викликатись. І тому ось лише четвертий поєдинок кваліфікації на цей чемпіонат світу проводить. Поміж ніг пробиває Вранкину. І Сухов віддав. Поєдинку пропускає зараз м'яч Фаренюк. Даремно він це робить. Грелі пасує лівіше. Олександр Сухов. Наш сухий поєдинок. Що Юрій Савенко в першому таймі тягнув, тягне в таймі номер два, але ось тут, тут жоден голкіпер врятувати вже не зможе. Грельо прострілює. Сухов на перехопленні грає, м'яч відскакує в шведа. Не встигає швед зреагувати на цей відскок і тримати нашу команду. Нашу команду, яка зараз атакує, пішла передача на Сірого. Сірий прострілює, Педяш в стійку. Чернявський в поперечину. Це ж треба, як не пощастило. Педяш на Бакшина, Сірий прострілює на дальню. І відбиваються бельгійці. А чи довго і знову відбивають гравці. А ми дивимося, Сірий прострілює, Педяш впритул, в стійку, потім поперечину Чернявський. Ну добре, під його удар вже стелилися суперники. Далі Педяш. Насправді класно рухаємо м'яч в атаці. Простріл від Сірого на Чернявського. Він команду виручити. Були такі прецеденти. Зараз простріл на дальню і вибачає нас Рагу. Один із найкращих гравців збірної Бельгії. Але він дальню замкнути не зміг. У, красиво, технічно, на Альфакірі повертає, той з гострого кута б'є. Сухо, м'яч у нього в руках. Раху як розбирається. Нарешті нам показав красу своєї гри. Знову він з м'ячем. Котить правіше. Простріл і м'яч у сітці. Відзначається голом Раху. Вісім голів у дев'яти поєдинках. Багато забиває. Кваліфікація на чемпіонат світу Раху. Забиває сьогодні і нам. До речі, у нас... Фух, у нас є сейв від Олександра Сухова. Удар Гіланді. Сухов відмовляється пропускати ще. Він сьогодні шести метрів. Удар потягнув. Але принаймні хоча б щось відквитати. Удар по воротах від Альфакірі. Неточний. Сухов швидко намагається виконати вкидання від воріт. Підловити за збірну України забивали ще Шотурма. Неймовірний забитий м'яч. Сірий. І ще один гол залітає. Ще один м'яч залітає в Україну в самому кінці цієї зустрічі. Артем Фаренюк на перехопленні грає і відправляє м'яч у сітку. Наголошую на тому, що не можна пропускати матч. В середу необхідно дивитися поєдинок збірної України проти збірної Польщі о дев'ятнадцятій тридцять.